20 лютого 2014 рік, 91-й день Євромайдану увійшов в історію як день наймасовіших розстрілів активістів на вулиці Інститутська. В Україні оголошено день жалоби за загиблими під час протистояння. Станом на 20 лютого у центрі Києва вже загинуло 75 людей.
Є ще хтось? Хлопці, є ще хтось?
На вулиці Інститутська снайпери методично відстрілюють мітингувальників.
Стріляють снайпер. Звідки? Туди.
Стало відомо, що в рамках роботи антитерористичного центру при Службі безпеки України, виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Віталій Захарченко підписав відповідні накази видати силовикам бойову зброю. У зв'язку з кривавими подіями в Україні достроково припинити участь в Олімпіаді вирішила українська гірськолижниця Богдана Мацьоцька та її тренер і батько Олег Мацьоцький. Цього дня активісти з Звенигородщини, Корсунь-Шевченківщини перегородили виїзд у напрямку Києва, аби не пропустити до столиці автобуси із тітушками. А у Маньківському районі через убивство мітингувальника на дорозі громада побила автобус з вояками внутрішніх військ, спалила двоповерховий автобус, який віз з Криму до Києва тітушок. У Черкасах пройшов молебень за упокій душ загиблих, за оздоровлення поранених та за припинення кровопролиття. Люди запалювали лампадки і вперше було вирішено не молитися за владу.